Слава Україні! Вас вітає компанія Batiskaf, мене звуть Олександр. Сьогодні розповім вам і покажу на особистому прикладі, як вдягають гідрокостюми для дайвінгу. Мокрі гідрокостюми. От це я звертаю увагу. Мокрі гідрокостюми для дайвінгу. Значить, міряти сьогодні буду от такий ось костюм. Bare Revel три міліметри. З молнією ззаді. Ззаду. Позаду молнія у нас. В принципі, найчастіше молнія е, розгляда, ну, розташовується ззаду. Майже всі гідрокостюми молнія йде позаду. І Scuba Pro, і Буша, і Bare. У всіх молнія ззаду. Так, що вам треба знати для того, щоб почати вдягати гідрокостюм? Ну, ви вже зрозуміли. Де молнія? Спереду чи ззаду? Бо інколи таке буває, трапляється, що людина міряє костюм, виходить з примірочної, щось там мені не це саме, я дивлюся на нього. Ну, блін, кажу, а що ж я оце не попередив, що молнія ззаду. А він отакий костюм вдягнув молнією наперед, і оце так виходить. Ні, так це не робиться, так це не треба робити. Ну, що, починаємо. Так, по-перше, треба підготовити гідрокостюм. Ми його розстібаємо, знімаємо з вішалки та готуємо. Так, мікрофончик треба десь так розташувати, щоб він не заважав. Я вибачаюся, якщо що, за звук. Дивіться, з тим мікрофоном не вийшло записати нормально звук, тому буду за кадрово його озвучувати. Перш за все, починаємо вдягати гідрокостюм знизу. По-перше, вдягаємо першу одну ногу. Гарно просовуємо гідрокостюм та й щільненько-щільненько підтягуємо. Після чого переходимо до іншої ноги. Теж натягуємо її повністю, щоб нога повністю пролізла гідрокостюм, та підтягуємо, щоб пах сів на місце. Також дивимось, щоб гідрокостюм гарненько сидів на дупці. Якщо треба, підтягуємо його.
Ось бачите, в мене нормально вже сидить костюм і можна переходити до рук. Руки вдягаємо по одній. Спершу просовуємо в гідрокостюм одну руку, зараз буду показувати. Ось беремо одну руку, протягуємо її і підтягуємо, підтягуємо, натягуємо гідрокостюм руками, щоб нормально він сів на своє місце. Після чого повторюємо ту ж процедуру із іншою рукою. Там вже буде легше і він легше і гарніше сяде. Далі, якщо у вас гідрокостюм з задньою молнією, підтягуємо за стрічку та застібаємо його. Гарненько застягаємо защіпку із заду. В принципі, всі гідрокостюми для, для дайвінга вдягаються приблизно ось так. Ви знаєте, Елька нормально лягає. Трошечки є зайвого в руках, але нормально. Так, ну тепер саме найцікавіше, як його все ж таки знімати. Тому що з цим теж у людей бувають питання. Я вже пишу декілька відео з цими костюмами, трошки втомився. Ще й нервуюся трохи. І літо на дворі, тридцять градусів. Так, жарковато трохи вдягати костюмчики. Але, ну, що не зробиш для глядачів. Тому показую ще, як правильно знімати. Так, ну тут знов зі звуком трапилася не дуже гарна історія, тому буду закадрово розповідати, як знімаю. Знімати гідрокостюм набагато простіше, ніж його вдягати. Розстібаємо застібку на шиї, тягнемо за стрічечку. Раз, гідрокостюм розстібнутий. Гідрокостюми з задньою молнією дуже легко знімаються. Знімаємо гідрокостюм на виворіт. Бачите, як легко вийшли руки. Так само легко на виворіт він знімається і виходять і, і ноги. В принципі, на цьому і все. Знімання гідрокостюма вже готове. Це мокрі гідрокостюми для дайвінга. Гідрокостюми для підводного полювання, ну, Трошечки складніше по-іншому з водою, з милом там вдягати їх складніше. А дайверські костюми, які покриті нейлоном е, з середини, вдягаються ось так. Кому цікаво більше, хто теж хоче спробувати вдягнути і зняти гідрокостюм, купити гідрокостюм, підібрати собі гідрокостюм, всіх запрошуємо до нас в магазин Batiskaf. Ну, на цьому, мабуть, все. Не забувайте підписуватися на канал і поставити вподобаєчку. Слава Україні! Слава героям! До побачення!